Друзі, всім привіт! Е, Хотів би записати таке коротеньке відео інформативного характеру, е, ну, що з'явилось у нас декілька, ну, деякі вільні матки, е, плідні матки цьогорічні. Тож можете заказати на відправку на завтра, на завтра або на післязавтра. Також є деякі там неплідні матки, також можна замовити. Ціна, друзі, що на ті матки, що на ті матки, досить таки хороша. Ну, кого цікавить, кого, кому потрібно, дзвоніть, ціну буду вже казати по телефону або пишіть на Viber. Слава Богу, вийшло у нас цього року так, що ну, із нашими замовленнями якби завчасно справилися. Все гарно, все нормально, тому і з'явилися деякі матки е, вільні. Кажу,